Місто Приморськ, Запорізька область, Росія. А ми все їдемо і їдемо. З Іваном Євгенійовичем працюємо. Сьогодні ж були в російському Маріуполі, зараз в Запорізькій області. Їдемо в Запорізький город Мелітополь. Ось, бачите, усе ціло, у- у- усе ціло. Як ВСУшники тікали звідсіля, чи звідкіля, чи звідсіля. Місто ціле. Тут бойових дій не було. Гарненько, траси, люди живуть, ТЦКшників немає. Що можна, що можна сказати? Живі будемо, не помрем. Слава Росії! Україна — це дно.